Рома, ти сьогодні як стиляга з 80-х, правда? А повернись до мене передом. Ні, то покажись ціліком, як ти виглядаєш. Такі джинсики кльош, кедики конверс і Рома в толстовці. Пік.
Мама, я хочу подивитись.
Ти ще не дознімала. До речі, я сьогодні теж в конверсах. Чорних. Рома з червоних.
Му. Му. Му.
Тільки тато сьогодні в кросівках. Бо в нього нема конверсів. Коротше, цей влог чомусь я неочікувано починаю знімати в неділю, хоча зазвичай я починаю знімати на початку тижня з понеділка. Ну, тут з неділі. І ми їдемо на дачу завести моїм батькам картоплю на посадку. Неочікувано. Але тим не менше. А потім і по іншим справам. З хлопцями, горобцями.
Ти хочеш загружатись?
Да, загружайся. До речі, у нас оновлення. Рома їздить вже не в автокріслі, а їздить вже у бустері.
Да, самодельному.
Та він не самодільний, це і є бустер. Просто Рома в крісло вже не прищібався, тобто ремінця крісла вже не вистачало, щоб його повністю прищібнути. Змірявши його зріст, ми прийшли до висновку, що йому вже можна сідати в бустер. І тепер Рома, як дорослий чувак, їздить у бустері. Зараз ми його прищібнемо тільки, бо це ж у нього не складається з цим. Основний мінус дитини в бустері від крісла – немає підголовника. Тому що в крісла раніше був підголовник, він спокійно в нього клав голову, і йому було комфортненько. А тепер в нього ото, бачите. <laughs> Коли ми їздимо по місту, це не критично, а от на дальній відстані це буде вже важливо.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Рома. Подивись, сюди подивись.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go.
А он, бач мамин телефон.
Добрий ранок. Що, Ром? Куди йдемо?
До школи.
Який сьогодні день?
Понеділок.
Добрий ранок називається. Вихідні закінчилися і пора приступати до роботи. Не хочеться, але куди дітися? А ти хочеш до школи?
Да.
Тобі подобається в школі? Добре тобі, Рома. Рома! Мавпа мала. Я тут нарешті відпрацювала свій робочий день і, закриваючи вікно, побачила офігенні хмари, які я хочу вам показати. Гляньте, вони такі маленькі і такі ніби з вати. Клас. І, подивившись на хмарки, йдемо додому. Щиро шкодую, що я сьогодні взяла куртку. Вона мені не треба, і мені зараз буде в ній жарко. Але ніде не дінуся, тому виходимо з кабінету і йдемо за дитиною. А ми відправляємося на закупку робочого дня. Бо в нас кінчились основні продукти харчування, особливо ті, які хлопці беруть з собою на роботу і до школи.
Це капець.
Це катастрофа.
Ням-ням-ням. Ам.
Перша зупинка – Сільпо. Йдемо купувати йогурт.
Такі дешеві.
Тик, тик.
Странно.
Так.
Берем.
Берем. Іди, Ром. Йогурт є. Тримай, папа. Друга зупинка – магазин гривень. Наступна зупинка – ковбаса. Берем. Для четвертої і п'ятої зупинки ми з хлопцями розділились. Я пішла в делікат купити чіпси, а хлопці пішли по сир. Вірніше, не пішли, а поїхали. І я зараз спускаюся до них, щоб разом їхати додому. Ромця, і куди ми їдемо?
На благодійний забіг.
<laughs> Угу. Ти будеш приймати участь в ньому? Молодець. Погода, правда, сьогодні не дуже.
Не саме краще.
Так, але нічого. Рома в дощовику, мама в дощовику.
Папа теж.
Дитячий забіг поділен на дві частини.
Час.
Шановні дорослі, всі, будь ласка, стаємо.
Сподобалось?
Да.
Класний був забіг?
Да.
Що найбільше сподобалось?
Сподобалось <clears throat> побувати в Хаммері.
<laughs> Супер. А хто тобі отого пряника дав медальку?
<clears throat> Медаль військовий.
Військовий тобі видав її?
Да.
На. А як було бігти?
Біг цікаво.
<laughs> Ще будемо таке участвувати?
Да.
А у нас у школі останній благодійний ярмарок в цьому році. Підійде. І я до нього готуюся. Я насушила таких бізешок на паличці. Це типу соломка, вона теж буде така, що її можна буде з'їсти. І зараз займаюся високоінтелектуальною працею. Я запаковую ці штуки у плівку. А ще в мене дуже хриплий голос. І я дуже погано почуваюся, тому що в мене був набряк Квінке, а після нього я дуже погано почуваюся декілька днів. І я не знаю, як від цього врятуватися. Так зі мною буває завжди, коли я опускаю цей момент і підхоплюю свій стан вже в останній момент. Отака коробочка в мене вийшла, тут, по-моєму, 16 штук. У мене залишилося ще дві. Такі нещасні. Це були самі перші, це я намагалася скручувати їх спіралькою, але в мене ніц не вийшло, потім я вирішила, і біс із ним. І запаковувала їх просто так. Тому зараз я ще це обмотаю плівкою зверху, і завтра воно поїде до школи.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number.
Сьогодні в нас вдома проходив чемпіонат по тетрісу. Дорослому тетрісу.
Да.
Виграла мама.
А чому? А чому ти виграла?
Тому що мої дрова не засипалися.
Як?
Так що хто чемпіон вдома по тетрісу?
Мама.
Мама.
<laughs> Бум.
Я всегда виграла.
Отака прелість. <laughs> Зима. Ми зиму не боїмося зими. Правда, Ром?
Да, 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 да.
У нас є дровішки. Рома, куди ми йдемо?
Добре.
А що в цьому дні особливого?
Особливо це останній день.
В першому класі.
Да.
Вчора у нас було свято першокласника. <clears throat> Ми попрощалися з першим класом. І тепер Рома сьогодні останній день йде до школи.
Угу.
Далі літні канікули. Да?
А завтра літо.
<laughs> Да, і завтра літо. Але дивлячись на погоду кругом, дощ валюрить, не дуже то схоже. Ти довольний, Ром?
Угу.
Ти чекаєш? Ти моя пташка. Пока-пока.